З нагородження військових, що захищали Чернігів в умовах активних бойових дій на території області, розпочалась позачергова сесія Чернігівської міської ради. Медалями за оборону Чернігова відзначено вісім військовослужбовців. Відзнакою «Почесний громадянин Чернігова» нагороджено старшого сержанта Сергія Приходька. Одразу після урочистої частини перейшли до питань побутових. Так, до прикладу, вже традиційно почалася сесія з нарікань декого з депутатів, мовляв, часу на підготовку до засідання та вивчення усіх питань порядку денного катастрофічно мало.
Ви в порушення Закону України про місцеве самоврядування України і нашого регламенту постійно оголошуєте вже більше року позачергові сесії, внаслідок чого ні депутати, ні управлінці міської ради не можуть якісно підготуватися до проведення сесії.
Та попри бідкання декого з депутатів, сесія Чернігівської міської ради вже вкотре відбувається позачергово.
Вівторок ми підписали договір, в середу я підписав розпорядження про скликання сесії, і у вас було, ну, по суті, середа, четвер, п'ятниця, вихідні і ще й понеділок. Всі комісії відбулися, якихось питань напружених, які потрібно досить ретельно опрацьованих, тут в порядку денному немає.
Отже, серед питань порядку денного – програми підтримки військових частин, проекти рішення, пов'язані з розвитком культурного життя міста, блок земельних питань, депутатські запити. Одним з перших розглядають проект рішення про затвердження програми забезпечення громадської безпеки та правопорядку на території міста Чернігів на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Простіше кажучи, йдеться про фінансування діяльності поліції в Чернігові.
Закінчити, врешті-решт, будівлю, адмінбудівлю на Мазепи дванадцять для того, щоб ми змогли перемістити особовий склад і щоб він знаходився в одному приміщенні у нас. На минулому тижні була комісія, підраховували, потрібно двадцять мільйонів гривень. три мільйони гривень дають нам з державного бюджету.
Зі слів тимчасово виконуючого обов'язки Чернігівського міського голови Олександра Ломако, фінансування цієї програми буде залежати від можливостей бюджету міста. Простіше кажучи, будуть зайві кошти, буде й фінансування. Разом з тим, користуючись нагодою, якщо конкретніше присутністю на засіданні сесії керівника Чернігівського районного управління поліції, один з депутатів звернувся з депутатським запитом стосовно того, аби працівники поліції розшукали почесну відзнаку «Чернігів – місто-герой», яку міські керманичі, схоже, загубили через свої постійні чвари в кулуарах.
Перше. Де знаходиться зараз надана Президентом України почесна відзнака міста-героя України Чернігів? Та друге. Чому відзнака не займає своє законне місце на прапорі міста Чернігова у сесійній залі?
Ваше звернення прийнято, але дійсно потрібно провести відповідні Процеси, да, і вам буде особисто від мене надана відповідь.
І якщо до цього моменту сесія відбувалась доволі спокійно, то розгляд наступного питання порядку денного розбурхав депутатів та став приводом до палких дискусій. Отже, йдеться про проект рішення впровадження в Чернігові земельних аукціонів. Голосування за це питання порядку денного депутати провалюють, адже представники партії «Слуга народу» витягують картки з системи, тим самим фактично не голосуючи ні за, ні проти.
Досить сумнівне рішення, і тому потрібно його все ж таки пропрацювати, а не з голосу вносити на позачергові сесії і потім вже вирішувати. Попередньо ці питання треба все ж таки обговорювати.
Коли хтось говорить, що фракція, в даному випадку «Слуги народу», за земельні аукціони, а потім іде «але», то все, що було сказано до «але», не має ніякого значення. Це своїм голосуванням ви показали, що ви проти, проти земельних аукціонів.
Процедура має значення.
Тож так і не знайшовши рішення проблеми, тимчасово виконуючий обов'язки Чернігівського міського голови завершує засідання сесії, так і не розглянувши усі питання порядку денного та не заслухавши депутатські запити, що зазвичай йдуть після блоку земельних питань.
Враховуючи те, що зараз в залі не зареєстровано двадцять два депутати, сесія міської ради оголошується закрита. Дякую всім за роботу. «Слуги народу» заблокували питання земельних аукціонів.
Як бачимо, політичні баталії в Чернігові тривають. Кожен намагається лобіювати власні інтереси та втілювати свої політичні амбіції, допоки місто потребує злагоджених дій заради розвитку.